Всім привіт! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. В мене сьогодні маленька переробка. До мене потрапили такі два предмета. Намисто з річкових перлин. Перлинки дуже крупні, дуже гарні. Вони, правда, такі грязненькі, їх потрібно буде помити, зібрані на ниточку. І бачите, які прям, ну, грязні-грязні. Мабуть, носили, любили, не знаю, хто збирав, як, що це. Але господарка попросила залишити оцей тогол срібний, намистинки проставити позолоченими маленькими намистинками. Хоча я б робила в срібні, ну, попросили, так і буде. І ланцюжок зняти е, цю зірку, залишити так само з тоглом. Я почищу цей ланцюжок. Тут потрібно тільки зняти і почистити цей ланцюжок. І хоче господарка потім, якщо в подальшому використовувати, щоб можна було використати якби ось так, ну, подовжити, да? І е, носити це е, разом. Це серце ми отсюди будемо убирати. Тут е, зробимо щось маленьке, гарненьке. І ось така у мене буде переробка. Не знаю, що це. А, Марк Спенсер, все ясно. Ланцюжок Марк Спенсера. Ми його почистимо. В общем, зустрінемося з вами пізніше. Що в мене вийде, побачите. Це буде скоро. Включусь ненадовго. Подивіться, будь ласка, хочу вам показати, які перлинки, які вони грязні. Як їх прийдеться вимивати, дивіться кожну. Дуже великі отвори. Це добре, але грязні-грязні. Включаю ще раз. Дивіться, дівчата, помила перли, але майже кожну прийдеться проходити внутрі отворів. Звісно, намистинка сама не відмиється. Оце буду зараз проходити кожну майже намистинку і почищати перлики помиті. Не особо я задоволена цією роботою, але все ж таки вам покажу, що виходить з того матеріалу, якого, який надають на переробку. Да? Сьогодні дуже туманно, пасмурно, тому в мене додаткове світло. Дивіться, ось такі намистинки вийшли з проставочними. Бачите, взяла таку позолоту більш лимонного кольору. Непогані намистинки після того, як помилися, виглядають.
Зробила ось такі кульчики, так як срібло з позолотою захотіла, забажала замовниця, то я так і залишила. Ось таке серце, і зараз я покажу, як воно може виглядати в поєднанні з ланцюжком. Ось так виглядає прикраса, коли поєднати з ланцюжком. В такому вигляді мені подобається більше, бачите? Наче такий довгий сутуар вийшов. Ланцюжок, діаметр ланцюжка такий майже як ці намистинки, тому виглядає воно нормально, якби тоглик поєднується з цією подвіскою. І в такому варіанті мені подобається більше, звісно. Кульчики вона просила, щоб я зробила маленькі, недовгі. І ось така переробка вийшла. А ще можна вдягнути ось так. Обер... В два оберти обернути вокруг шиї. Так само буде непогано. І, до речі, можна вдягнути по-іншому. Ланцюжок можна вдягнути під шийку, а ем, перли окремо застігнути. Так само буде виглядати непогано. Тобто прикрасу можна використовувати ще <laughs> певний час, звісно. Сподіваюся, що моїй замовниці сподобається, але, звісно, що нам всім більш приємно працювати з новими намистами, тоді і з новою фурнітурою. А тут попросили, щоб фурнітура залишилась та сама. І, до речі, я щоб і хотіла замінити бейл такий, у мене його немає. Бачите, в чому причина? Отут бейлік трошки вже такий похожений. Якщо ми знайдемо бейлік пізніше, більшенький, тоді я його заміню. І тоді було логічно ставити <laughs> мідну фурнітуру, мені здається. Ось така у мене коротеньке, таке у мене коротеньке сьогодні відео. Я вам всім вдячна, що завітали до мене, залишили будь-який смайлик чи квіточку. Всім гарного дня, сонячних, мирних днів в подальшому. Залишаюся з вами. Сподіваюся, що і ви залиш... залишитесь зі мною. Всім па-па!